Леви, вітаю вас на цьому тижні. Так, давайте поглянемо, яка загальна енергія буде вирувати з п'ятниці по четвер наступного тижня, які там події будуть. Розпочинаємо, як завжди, з середини. Середина – це загальний розвиток, ліва частина – це у нас відносини, і права частина – це фінансова сфера. У загальному розвитку йде процес, я б сказала, емоційного звільнення, коли ви вибудовуєте для себе процеси з позиції задоволення. Тобто ви робите те, що вам подобається, а не те, що треба. Звичайно, в цьому житті фігурує і те, що треба, але ваша основа тут і зараз, на всі сім днів, до вас притягнуться можливості вибудовувати так, як вам комфортно, <clears throat> так, як вас буде наповнювати емоційно цей момент. Звичайно, тут у нас є сімка мечів, проявляє себе в кінці. Це каже про те, що на шляху до звільнення, до звільнення, на шляху, коли ви вибудовуєте так, як вам подобається, будуть з'являтися маніпулятивні моменти, токсичні моменти, люди, наприклад, які не зовсім щирі з вами, які дійсно раніше вас не підтримували, а так, підтримували, коли це їм зручно і коли це їм вигідно, скажімо так. Але, знову ж таки, це для того, щоб ви ці моменти закривали для себе. Ну, наприклад, обмежили спілкування з конкретно такою, з такими людьми. Так, у нас є така середина, тобто такі процеси йдуть. Давайте побачимо, що у нас там у відносинах. У відносинах у нас є старший аркан відлюдник, четвірка мечів, дев'ятка кубків і королева жезлів. Це процес, це для тих, і хто в парі, і хто самотній, ніби вам необхідно час побути на самоті. Ви починаєте згадувати минуло, минуле, ви згадуєте свій колишній досвід, ви згадуєте якісь ситуації, які були раніше, для того, щоб чіткіше побачити, чого ви бажаєте в стосунках тут і зараз, чого вам не вистачає в стосунках тут і зараз, проявити якісь проблемні місця, впустити туди нову енергетику. Тобто це стосується, повторюсь, і для тих, хто в парі, якийсь така трансформаційний момент, і для тих, хто зараз один.
Це для того, щоб ви відчули глибше свої потреби. Це для того, щоб ви відчули оцю десятку кубків. Це повнота емоційного щастя, наповненість, коли дуже багато емоцій, вони позитивні, ви ніби навколо себе відчуваєте, як вирують події, відчуваєте, ніби навколо вас все квітне, ніби прийшла весна, скажімо так. І у відносинах у вас падає момент того, що ви бажаєте трошки переусвідомити цей момент, побути на самоті. Це не про те, що ви десь там поїдете і будете виключно одинокі, да? Відлюдником. Ні, це можливо там мати годинку вільного часу, сорок хвилин, щоб ніхто з вами в цей момент не спілкувався, не було ніяких там справ, а ви згадуєте, аналізуєте, пірнаєте в себе. Ну, такі цікаві процеси. Я вам рекомендую скористатися цим бажанням, тому що відповіді, які ви знайдете, допоможуть вам далі гармонізувати свій простір конкретно у відносинах. Так, що ж у нас в фінансовій сфері? Угу. А в фінансовій сфері у вас проявляться якісь залежності, тому що старший аркан диявол у нас тут фігурує. А диявол – це, наприклад, коли ви працюєте, ну, коли є чорна бухгалтерія, або коли вас неофіційно працевлаштували, в будь-який момент можуть звільнити, нічого вам не заплатити. Тобто проявиться у такі моменти. Але цей тиждень покаже вам вашу силу. Ну, наприклад, якщо проявляється такий момент, то тут же знаходиться можливість, можливість або піти, або закрити ці такі умовні залежні стосунки, або підвищити свій статус конкретно в цій сфері. Або, наприклад, дуже люблю проводити приклади з документацією, тому що умовно вам пропонують якось там це зробити не зовсім законним чином, або вас бажають обдурити, а ви знаходите законні підстави, щоб мати конкретно вже документ на руках, або щоб вам щось присвоїли, або вам дали якісь виплати. У вас, якщо помітите, король жезлів і в фінансовій сфері, і королева жезлів у відносинах. Тобто у вас, ви перебуваєте в своїй стихії.
Ваш вогонь нікуди не дівається. Тут ще на дні колоди імператриця, енергія творчості, це така енергія затишку, енергія матері, скажімо так. Тобто, леви, продовжуйте стабілізувати власний простір. Обирайте те, що дійсно вам комфортне, тому що воно буде вас наповнювати, воно буде давати вам сили, розуміння, куди далі рухатись, як саме ви бажаєте жити. Навіть не дивлячись на те, що у нас тут є і сімка мечів, і он і диявол є у фінансовій сфері, ви з цим впораєтесь. Правда на вашому боці. Ну, от така загальна інформація прийшла мені. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.